Я показую мамі, як треба правильно взяти дитинку. Ось ми фіксуємо дитинки, да? І фіксуємо. І ми беремо дитинку на руки.
29 серпня на базі Житомирського медичного інституту почав працювати перший в Україні тренінгово-ресурсний центр. У центрі навчатимуть медсестер, які працюватимуть за новою моделлю патронажу. Вона передбачає більше часу для комунікації з батьками, каже Марина Дігарєва, патронажна медсестра.
Може, при першій нашій зустрічі там не буде таких дуже сильних таких контактів, да? Але при всіх інших зустрічах це набагато-набагато більші контакти, і вони тобі більш довіряють, вони тобі можуть розповісти такі речі, які вони не будуть розповідати лікарю на прийомі, бо там ще будуть люди.
Окрім медсестер, у центрі навчатимуть родини новонароджених, розповідає Вікторія Степанчук, тренерка центру.
Крім того, планується в подальшому в цьому центрі також навчання для самих родин, для мам, тому що один із візитів по системі домашніх відвідувань – це спілкування з вагітною жінкою, це спілкування жінки з жінкою, яка має 30-32 тижні вагітності, і це є надзвичайно важливий візит.
Житомирщина стала першою областю, де організовано тренінгово-ресурсний центр для медсестер і батьків. Обрали її не випадково, говорить Ігор Кацитадзе, координатор медичних програм ЮНІСЕФ Україна.
Вона, скажімо, несла на собі подвійний тягар. З однієї сторони, значна частина була окупована під активними бойовими діями, з іншої сторони, вона стала місцем, де знайшли притулок багато внутрішньопереміщених осіб, тимчасовий або постійний. І зрозуміло, що потреби дітей і потреби родин тут набагато вищі, ніж конкурентно в інших регіонах.
У тренінгово-ресурсному центрі удосконалюватимуть свої знання студенти та викладачі Житомирського медичного інституту та інших профільних навчальних закладів України, каже Світлана Гордійчук.
Після того, як буде підготовлена методологія і самі програми цих курсів, ми будемо тоді вже більш активно спілкуватися з іншими освітніми навчальними закладами медичними, і не тільки Житомирської області, зрозуміло, а інших областей, для того, щоб показувати, як ми це робимо фактично, тобто як найкращі практики, і долучати їх до реалізації такої програми.
Надія Назарук, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.